Наскільки Україні вистачить ракет для ППО? Президент звернувся до міжнародних партнерів по допомогу. Магія підрахунків. ЦВК Росії офіційно оголосило Путіна переможцем президентських виборів. Альтернатива Кримському мосту. Окупанти будуватимуть залізницю через Маріуполь і Бердянськ. Раніше виступав на Євромайдані, тепер читає еротичні вірші російським солдатам. Чому Джигурда приїхав на схід України? Без води, світла та газу жителі Сєвєродонецька ледь витримують, тоді як загарбники посилюють мобілізацію та віджимають майно у жителів Луганщини. Про це і не тільки далі. Я Віталій Маргалик, це «ІнфоТочка». Клікай на дзвіночок, став вподобайку, підпишись та коментуй, аби не пропустити наші наступні відео. А ми починаємо. Росія продовжує гатити по українських містах і селах. 22 березня вона вкотре здійснила масовану атаку на енергооб'єкти та інфраструктуру України. Під вогонь потрапили теплоелектростанції ДТЕК та найбільша гідроелектростанція України Дніпровська ГЕС у Запоріжжі. Зокрема, ракета влучила у тролейбус, який рухався через дамбу. 19 березня окупанти завдали 136 ударів по Сумщині. Наступного дня вогнем накрили 11 населених пунктів Донеччини та Харків. Там загинули 5 людей. У Києві 21 березня внаслідок ранкової атаки постраждали 13 людей. Президент Володимир Зеленський вкотре звернувся до західних партнерів з проханням збільшити обсяги протиповітряної допомоги для України.
Ці захисні системи є у партнерів, і партнерам треба зрозуміти, що ППО має захищати життя.
Журналісти британського видання The Telegraph написали, що незабаром в Україні можуть закінчитися ракети для систем ППО. Офіційної інформації щодо цього поки немає. Утім, за даними Міноборони, Росія лише нарощує агресію. Так, від початку року окупанти скинули на українські позиції 3,5 тисячі авіабомб. Це в 16 разів більше, ніж торік. Тим часом в Росії продовжують обговорювати результати президентських виборів і проявляти магічні здібності у підрахунках голосів. Вже на наступний день після завершення голосування російська ЦВК намалювала Путіну безкомпромісний рейтинг у понад 87%, а у четвер, 21 березня, знову назвали ті самі цифри, мовляв, це вже офіційно.
76 миллионов 277 тысяч 708 избирателей проголосовали за Владимира Владимировича Путина. То есть это вот результат, он такой же остался 87,28%.
До цього результату зарахували і голоси жителів окупованих українських територій. Ось, зокрема, які цифри озвучили у так званій ДНР.
У нас появились данные по итогам обработки голосов.
Обработано 100% голосов, и явка составила 88,25%.
При цьому за Путіна нібито проголосували понад 95% жителів окупованої Донеччини. Ватажок Пушилін не натішиться, прийшов навіть у студію пропагандиста Соловйова.
У нас осознание, что от нас зависит, от нашего голоса многое зависит. Это, конечно же, сыграло от наше отношение к президенту, к Владимиру Путину, к его действиям. Мы же-то видим не только свою поддержку, мы видим поддержку всей страны, а это вся страна думает так, как думает президент, и поддерживает его решение.
Проте разом з Україною результати так званого волевиявлення на захоплених територіях не визнав і Європейський Союз. Альянс рішуче засудив організацію голосування у Криму, Донецькій, Луганській, Запорізькій та Херсонській областях. У заяві ЄС йдеться про те, що там проведення виборів було, цитую, явним порушенням Росією міжнародного права. Такої ж думки дотримуються США та Велика Британія. Проте Путіна думка демократичного суспільства традиційно мало хвилює.
Демократичны ли у нас выборы или нет, я считаю, что демократичны.
Ну, якщо демократія у розумінні Путіна виглядає саме так, як на наступному відео, нам нічого додати.
Ну что? Посмотри, что происходит. И так целый день.
Але це деталі, напевно, вважають у Кремлі, тож не занадто цим переймаються, адже головне – результат. Його окупанти чекають і від будівництва нової дороги до анексованого Криму. Мовляв, залізничний шлях прокладуть з Ростова до Севастополя.
И скоро железнодорожные составы пройдут прямо в Севастополь. И это будет еще одна альтернативная дорога для Крымского моста.
Нову ж дорогу окупанти можуть використовувати для переміщення військової техніки та живої сили, зокрема через окуповані Бердянськ і Маріуполь. Хоча як російські найманці будують дороги, у цих містах вже добре знають. Наприклад, це лівобережний район Маріуполя. Місцеві жителі у подиві, адже цю ділянку нещодавно відремонтували.
Вот это 52-е училище. Вот здесь вот такие кучи лежат. Вон где трактор стоит. Здесь только недавно сделали новую дорогу. Новую выложили фэмкой. Все ушло. Я не буду говорить куда. Вот такие чудеса.
Та подібні дива чатують на маріупольців не лише на дорогах, а й у будинках після так званого ремонту від окупантів.
Линолеум на полу весь ободран.
Унитаз был поставлен неправильно. Унитаз ниже уровня слива. Трубы были до этого пластиковые, все снято и унесено. Пришлось ставить новые трубы за свой счет. Практически в каждой комнате выломана дверь.
І це при тому, що загарбники хизуються відбудовою Маріуполя на всю Росію. Що вже казати про невеликі окуповані міста, зокрема на Луганщині. Подивіться, в яких умовах доводиться жити деяким жителям Сєвєродонецька.
Живем без воды, без газа. Свет есть, в принципе.
Живем как в лесу. Очень плохо живем.
5 дней света не было, вообще спали одетые полностью. Не то, что там вот так чуть-чуть, а две кофты, двое штанов, шапка на голове и два одеяла сверху.
А це окуповане Рубіжне. Тут люди живуть без інтернету, зв'язку та навіть вуличного освітлення. Наступне відео зняла одна з росіянок, яка приїхала сюди ніби на екскурсію.
Тут, конечно, просто Припять. Честно, ощущение какого-то Чернобыля. Жизнь тут, конечно, замерла.
Тим часом на деокупованій частині Луганщини наразі залишається 61 мирний житель. Про це в ефірі телемарафону розповів голова легітимної Луганської військової адміністрації Артем Лисогор. Тих же, хто й досі перебуває в окупації, він закликав за можливості виїжджати. Адже росіяни планують посилити примусову мобілізацію.
Ви бачите те, що декларує російський лідер окупанта, да, президент Росії, те, що необхідно 300 тисяч ще мобілізувати людей, які захистять свою батьківщину. Я думаю, що це буде дуже велике навантаження зараз якраз на окупованій території для того, щоб мобілізовувати цих людей і максимально відправляти.
Ба більше, росіяни не тільки посилюватимуть мобілізацію, а й продаватимуть майно українців в окупації. Про це повідомив засновник Східної правозахисної групи Павло Лисянський.
У документі йде мова про дозвіл так званого уряду юридичним особам на реалізацію рухомого безхазяйного майна, тобто те, що окупаційні адміністрації відібрали у підприємців та громадян України, вже піддають реалізації.
Тимчасово окуповані території України стають таким собі чистилищем для російських артистів. Цього разу з так званими гастролями сюди приїхав колишній український актор і шоумен Микита Джигурда. На Вугледарському напрямку він читав російським солдатам вірші зі своєї книги.
Я готов возглавить гей-парад, радостно, со стебом и помпезно, бездной знаний залеплю им зад, дно заткну, чтоб в жопы блажь не лезла.
Зі своєю творчістю Джигурда дістався і до окупованого Бердянська. Там запропонував відновити кінофестиваль «Бригантина», який проходив у місті з 98 по 2014 рік. Цікаво, що наштовхнуло його на цю ідею? Може, інший нещодавний фестиваль, на якому він разом із балериною Волочковою у головних ролях.
И горят огни в тумане, улетая прочь, и поют со мной цыгане всю ночь.
І саме після таких диких танців Джигурда назвав війну в Україні боротьбою добра зі злом, в якій Росія опинилась на вершині порятунку цивілізації. Тоді як у 2013 році Джигурда виступав на Євромайдані та підтримував учасників Революції Гідності. Подивіться.
Мені давали громадянство Росії, але я казав, я громадянин України. І я знаю, що Україна – це Європа, і я не буду змінювати громадянство. Слава Україні!
Джигурда, як то кажуть, перевзувся, а ми ніколи. Бо для кожного справжнього українця «Слава Україні» – це не просто гасло. Віримо в нашу перемогу та в ЗСУ. Не забувайте донатити, а нам ставити лайки та підписуватися на соціальні мережі Точки Сходу. А якщо є що додати, обов'язково залишайте коментарі під цим відео. З вами був Віталій Маргалик. Побачимося наступної п'ятниці.